Ну, знаєш, якби там не було, в Пісках реально це вперше, що я там побачила, хоч, мені здається, я не мало їздила по всяких там не зовсім спокійних місцях, але в Пісках реально війна. Тобто обстрілювати, може, там припиняють на півгодини, на годину максимум, а все решту це тупо стрілянина з усіх боків, з мінометів, з е, стрілкової зброї, з снайпери стріляють, тобто з градів. Тобто це все, це все постійно.
Тобто там не припиняється, там не...
Не припиняється.
не...
Фактично ні. Типу, от тихо, це така дивина, коли тихо. А, а знов стріляють. А, ну нормально, значить.
Ну, для тебе це іграшки просто було те, що відбувалося під парламентом.
Ні, ну я ж не встигла, бо я сьогодні тільки на потязі приїхала, як кидали бруківку. Я от застала, як на Арсенальній, біля метро, от коли марш цей рухався, Свободівський, так? Там троє хлопців в балаклавах, в військових камуфляжах розбили цей City Light з рекламою опозиційного блоку, там десь є фотографія, має бути.
Бук... Настя, буквально через півгодини після того, як ти опублікувала цю фотографію, ми її показали через півгодини в прямому ефірі іншої трансляції, яку ми теж якраз в цей момент показували, розбили інший сітілайт уже на бульварі Лесі Українки тієї ж самої політичної сили.
Ті, ті, та, ті далі йшли.
Ну і самі свободівці, які йшли, ну прихильники цієї політичної партії, я не впевнений, що вони члени, казали, що вони схвально ставляться до цього, що це правильно.
І, до речі, люди, ми, ми, ми підійшли, Наталка Гуменюк була, якраз виходила з метро, ми такі двоє дивимося, вже не встигли зняти, як вони саме розбивають, але от сфотографувати цей City Light.
Ну роздовбали вони його повністю, так.
Та. І е, жінки такі віку моєї мами, там п'ятдесяти років, е, підходять і кажуть, а чи це був City Light? Ну, опозиційного блоку. Вони правильно зробили. Тобто не було, десь кілька жіночок підійшло, і не було жодної такої думки, що типу це хуліганка і взагалі так робити не можна. Хоча, ну, ми були так, ну, заскочені.
А люди загалом агресивно налаштовані, тому що, знаєш, коли ти в натовпі, ти відчуваєш, чи він спокійний, чи він все ж йде і кидається вперед.
Ні, виглядає все так, що всі типу спокійні, а є кілька людей, там може з десяток, які от десь збоку, і тут вони десь вже побігли, щось розбили, і далі йдуть в, типу, в натовп, в цей в марш, наприклад, так, чи під Радою, і все далі нормально. Ну, традиційно, ти ж це все бачив.
Ну так, звичайно.
Такі окремі групки. Ми що?
двадцять одну людину затримано, до речі.
Та, ми не встигли зняти, як автобус відвіз від Санаханту, це цей luxury store, нижче Кабінету міністрів, там було п'ятнадцять запакували людей в автобус і в автозак, і також повезли п'ятнадцять, і п'ятеро, які при, на, при, при нас, це скільки?
Да, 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 да. Угу. І ще п'ятеро при тобі.
Це двадцять, і, ну десь може один, а може один ти був з, з тими, так.
Ще, ще одного десь виходить.
Хлопці самі говорили, ти бачив все в прямому ефірі, як витягували, в одного був ніж, ніж, ну він сказав, що це турист.
Ніж ми бачили. А ніж справді великий, бо там у нас якість була не дуже хороша, і він... він...
Туристичний. Він сказав, що туристичний ніж, ну такий ніж, В принципі, виглядає на туристичний.
Ні, так насправді там же за законами багато нюансів. Наприклад, ти можеш господарський ніж з собою носити, от, от такий тісак може бути, але ти, типу, для нарізання трави.
Ну, виглядав насправді на туристи-, на туристичний ніж, наскільки я розбираюся в туризмі, та, але ніж.
Але ніж.
Був, ну, але знаєш, сказати, що ніж це щось. У мене чоловік, наприклад, теж носить з собою ніж. Ну.
Ні, та багато людей носять з собою ножі, і там ж є певні обмеження за законом, є ножі, які можна носити, які не можна носити, але двадцять одну людину затримано.
Тобто, я не знаю, там це... Так.
Кого ти бачила, як їх затримували сам процес? Ну, щоб ми розуміли, кого затримували.
Ми вже бачили, як, як вели, як вели оцих от хлопців, е, п'ятьох, хто, ну, за руки заламували.
Угу.
Київ один батальйон це був е, в основному, там міліція стояла збоку, але Київ один, казали, що це от провокатори всі, е, говорили, що це там про путінські, я читала Антона Геращенка, ну хлопці говорили українською, в принципі, е, оці виглядали, ну от ті двоє останніх, що ми з ними встигли поспілкуватися, виглядали, ну, як, як звичайні хлопці, нічого.
Угу. Ну, що вони мали казати перебрік?
Ні-ні-ні, ну звичайно, типу, не мали. Просто розумієш, може бути так, що нам говорили, що ті, що реально кидали бруківку, їх не затримали, а затримали, типу, якісь, які були десь збоку, так, тобто були, ну, вже ми питали, а кого, кого ви тут бачили, і колег наших журналістів, які фотографували, кажуть, ну, от тих, що кидали, тих не затримали, а затримали якихось інших.
Да, просто якісь... Та. А тих людей, які от були в натовпі, ти з ними спілкувалася, як вони до цієї агресії ставились? Це в будь-якому випадку цікаво.
Ну, бачиш, підійшов же ж правий сектор, Борислав Береза, який там кандидатом, де, да, який намагався дуже все сказати, що ми е, до цього не маємо ніякого відношення, тобто підійшли оці от видні там члени правого сектору, там і Тополя, який високий, та, та, і кажуть, що ми спеціально прийшли для того, щоб тут е, намагатися, а вже Богданко, типу, прийшов до речі.
Ну, ті, кого впізнають, да. Ми, до речі, паралельно показуємо, це марш вже, бач, дійшли до пам'ятника Тарасові Шевченку.
Ага, на бульвар.
Ми потім згодом трошки покажемо, поки Богдан до нас теж долучиться. Дійшли ці праві активісти і прихильники свободи, судячи з кількості прапорів, до пам'ятника Шевченку. Якість погана, там велика кількість людей сконцентрована на маленькій території, зв'язок поганий. Ти спілкувалася з людьми, як вони ставляться до цієї агресії? От просто люди на мітингу.
Та, ну, деякі кажуть, що, типу, це не наші, це зрозуміло, то якісь провокатори, ми там мирна хода і всяке таке. Е, ну, в принципі, якихось позитивних відгуків щодо того, щоб, типу, кидати бруківку можна, я не чула. Ну, тобто, все-таки люди негативно відносяться до того, що хтось кидався, хтось палив фаєри, що це не дуже добре, знаєш? Ну, типу, такі більше. Більшість було саме таких відгуків.